Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні тема піде про заміну передніх лампочок на Renault Megane третього покоління. Якщо хтось їздив на Renault Megane другому, ви всі знаєте, що там є такі віконця в передніх підкрилках, і щоб підлізти, вам іноді треба знімати ціле колесо, щоб дістатися до цієї лампочки. Я бачив іноді, що міняють, вірніше не міняють, а розкручують цілий телевізор, щоб дістатися до цих лампочок. Ну ви розумієте, що це не сильно удобно. І сьогодні я хочу е, поговорити і як поміняти лампочки на третьому Мегані. Отже, поїхали. Отже, звичайно, від комплектації автомобіля то встановлюється різна, е, різна оптика. Конкретно на цьому автомобілі встановлені, звичайно, галогенові лампочки, ось такі е, аш сім. Ось так вона виглядає. Я міняю на бошовські лампочки, вони дуже хороші і рекомендовані для цього автомобіля. Отже, друзі, саме перше, що вам треба, це тут на фарі знаходиться такий фіксатор. Він виконує функцію як фіксатора, так і ключика на десять, тому що вам треба відкрутити ось ці два кріплення. Ці два кріплення фари. Ось так він виглядає. І якщо у вас немає отакої трещоточки або ключа, то ви можете скористатись ним в польових якихось умовах, відкрутити. Просто що ним трошки неудобно відкручувати, особливо ось в таких от місцях. Але, в принципі, при великому бажанні то можна. Я беру, використовую отаку от тріщоточку і відкручую. Далі, друзі, викрутили ось ці два кріплення. У нас є тут такий теж фіксатор. Легенько його підіймаємо, і фара повинна виїхати. Вона на таких от салазочках. Легенько її відсуваємо і витягуємо. Тепер у нас є доступ до цієї частини. Тут є дві скоби, відклацуємо їх, цю верхню і оту нижню. Зняли ці дві кліпси, знімаємо оцю кришку, яка захищає наші лампи. Ось так вона виглядає. Зверніть увагу, у нас тут є маркування топ. Це значить, що при подальшому встановленні ви повинні встановити саме отак. Топ — це означає верх, значить ви, вам потрібно ось в такому порядку поставити назад цю кришечку. Далі, друзі, якщо вам треба змінити цю лампу, витягуємо ось ці контакти, потім ось ці дві кліпси, защолки, беремо лампочку і в такій самій послідовності все робимо Навпаки, ставимо лампочку, потім кліпси, потім кріплення і потім оцю кришечку. Ну ось замінили лампочку. Потім ставимо фару з поворотом назад, закручуємо ці два кріплення, ставимо назад цей фіксатор і, в принципі, все, фара замінена. Нічого складного нема, друзі. Якщо вам було цікаво, ставимо палець вверх. Ви були на каналі Автоставка. Дуже дякую вам за перегляд. Напишіть якийсь коментар, може ви щось можете додати. Дякую всім за увагу. Пока.